Вони подорожують світом і співають свої пісні. Мандрівні музиканти із Вашингтона дадуть концерт у Києві. Гурт Potomac Fever виконує свої пісні акапельно, тобто без супроводу музичних інструментів. Через свої пісні хлопці закликають до толерантності та рівності, про що і говорять із глядачами після своїх концертів. Вже сьогодні Potomac Fever заспівають в американському домі в столиці. А просто зараз музиканти в гостях у сніданку з один плюс один.
Let's go!
Yeah. Two, three, four.
True colors, true colors, true colors are shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show, to show your true colors, true colors are beautiful
like a rainbow.
Вау! Отакі американські солов'ї до нас в гостях сніданку з один плюс один прийшли сьогодні. Чоловічий акапельний гурт з Америки Potomac Fever і їхній арт-директор СІА КЕНО. Хлопці, дякую, ви ще заспіваєте в ефірі сніданку з один плюс один. А хочу вам відрекомендувати нашу гостю. Вам доброго ранку. Hello.
Good morning.
А, Сія, власне, які враження від України, чи вперше приїхали? А, іноземні гості іноді кажуть, нам подобається кухня, нам подобається, можливо, архітектура, можливо, вам сподобався київський український дощ.
Good morning. I'm unable to hear the translation, so I will tell you that we are here from the Gay Men's Chorus of Washington, and we are on um, a tour here in Ukraine uh, with, from a special invitation from the American Embassy through their Arts Envoy program uh, to um, sing, uh, uh, to raise our voices for equality.
А, значить, я вам розкажу, що ми приїхали з Вашингтона, і у нас ми отримали запрошення спеціальне для того, щоб заспівати а, голос рівності.
А, окрім того, що ви виступите в Україні, якісь, можливо, важливі зустрічі будуть саме в Києві, в Україні, можливо, містечками, містами поїдете?
We started our trip um, in Lviv, and we were there for a couple of days, and now we've been here in the beautiful city of Kyiv for a couple of days as well.
Да. Ми розпочали свою, свою подорож у Львові, а, і потім після цього побачили чудове місто Київ.
And we have several meetings um, with uh, uh, local residents. Uh, this afternoon, for example, we'll be at America House meeting with, with Tergo.
Сьогодні ми будемо зустрічатися ще з друзями в Києві.
Будемо чекати. А скажіть, а, м, це правда, що ви е, виступали, можливо, неодноразово виступали перед своїм президентом, президентом Бараком Обамою? Як е, президент сприйняв виступ е, вашого колективу? І взагалі, як часто виступаєте перед е, великими світу цього?
We have had the opportunity to sing for President Obama on a number of occasions, as well as for Vice President Joe Biden.
У нас була можливість заспівати для президента Обами і віце-президента Байдена.
Uh, living in Washington, D C, we do have a lot of opportunity to perform, um, for example, at the Supreme Court last year when marriage equality became national law in the United States.
У нас було багато можливостей заспівати в Вашингтоні.
And we have a lot of political events that we are um, invited to take part in, and we do get to sing with some very um, prominent uh, politicians as well as other uh, artists in the world.
У нас дуже багато політичних подій точилося, які ми супроводжували своїм співом. І ми залучаємо політиків до нашої сторони, щоб вони теж долучалися до нашого голосу.
Я розумію, що ваш е, такий невеличкий тур Україною – це і знайомство з нашою країною. А, а що ви знаєте про музичну Україну? Щось чули?
We have heard some um, performances here in um, Ukraine um, with live music, for example, in restaurants and, and bars in the evening.
Чули деякі співи, деякі виступи українських а, співаків.
In Lviv, we heard um, a, two guitarists uh, playing together.
Ну, от в барах, в ресторанах ми чули у Львові.
Um, and we've also had the opportunity to hear some street musicians, which is a wonderful um, uh, genre of music that we also appreciate um, in the United States as well.
І також почули вуличних музикантів. Це дуже цікавий жанр, який ми полюбляємо.
Ми відчули таке много- багатоголосся а, м, вашого колективу. Як підбирали е, хлопців, де шукали, е, за якими критеріями, можливо?
Our singers are auditioned um, to be selected to sing in the group.
А, да. Співаки проходять спочатку прослуховування, і ми вибираємо для них музику, яка від поп-пісень до класичних пісень, до
And then we choose music that um, ranges from popular music to folk songs, um, and, and a lot of Broadway music, Broadway uh, musical music as well.
А в, в- як складається репертуар вашого колективу?
госпелу. So how do you build the repertoire for your band?
Що співаєте?
What kind of songs do you select?
We sing for a variety of audiences, and thus we sing a variety of music. And we try to um, choose music that uh, meets our mission of uh, singing for equality and, um, and tolerance of all people, and music that um, delivers our message of social justice for all.
Музику, тому ми вибираємо таку музику, яка підтримує нашу місію. Тобто ми а, пропагуємо рівність і толерантність до різних людей і за соціальну справедливість.
А б- як е, в, в- це, це питання, ну, ви вивчили чи не вивчили, сприймається в Україні? Що можете сказати про толерантність, то, то, толерантність, про яку ви заявили тільки що?
As far as we, we have um, witnessed, it seems that the tolerance um, here in Ukraine is growing on a daily basis and acceptance of all people.
Наскільки ми побачили, а, толерантність зростає щоденно, і Україна дорослішає в цьому плані.
And it's uh, projects such as this where uh, we can be here this morning um, to sing for you and talk with you today, as well as sing around the country.
От саме тому ми сьогодні прийшли заспівати для вас.
Um, we've met a lot of uh, Ukrainians, um, all of whom have been very enthusiastic about advancing tolerance here in this, in this country.
Я бачу, що українці з ентузіазмом починають захищати права людей.
І найближчим часом, де в Україні можна почути е, м, е, ваших співаків?
Uh, we are performing this evening at America House, and we also have another selection for you in a couple minutes to uh, uh, share with you as well.
Ми сьогодні увечері будемо співати в America House. І через декілька хвилин ще заспіваємо для вас у студії.
Да. Декілька хвилин, я б сказав, секунд. А, Отже, е, в сі- в сніданку з один плюс один. Просто зараз а, ви знову почуєте виступ унікальних гостей, капельний, а, акапельний гурт із Америки. Зустрічайте а, Potomac Fever. Let's go!
One, two, three.
Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops, high above the chimney tops. That's where you, that's where you'll find me. Oh, somewhere over the rainbow, birds fly, birds fly over the rainbow. Why then, oh, why can't I?
Wow, thank you guys! Е, Отже, чоловічий гурт з Америки, Potomac Fever в гостях сніданку з один плюс один вперше і натхненниця арт-директора СІА КЕНО. Thank you so much. And
Thank you.
about Ukraine?
І
We love Ukraine.
Oh, yes! Yes! Дякую. До зустрічі. Сніданок триває тим часом.